Депутати Полтавської обласної ради так і не обрали свого голову. Під час продовження першої сесії сьомого скликання партії висунули двох кандидатів – Геннадія Коваленка від блоку Петра Порошенка «Солідарність» та Євгена Холода, члена партії «Батьківщина». Відповідно до регламенту, як і на початку сесії двадцять першого листопада, вони мали оприлюднити свої програми. Євген Холод, якщо його оберуть головою обласної ради, обіцяє вирішити всі проблеми, які йому озвучували виборці, коли він балотувався на місцевих виборах.
Проблеми, які мені давали люди для вирішення, вони були взагалі, самі розумієте, такі житлово-побутові. То дорога, то освітлення, то ремонти дахів, то під'їздів, все таке інше. Я прекрасно розумію, що те ж саме кожен із тут присутніх вісімдесяти чотирьох депутатів, те ж саме йому сказали їхні виборці, ваші виборці. Ті ж самі проблеми. І саме ці проблеми є програмою, які ми повинні з вами втілити в життя.
Геннадій Коваленко планує об'єднати всі політичні сили, представлені у Полтавській обласній раді.
Я хочу консолідувати всі сили, всіх депутатів, всі політичні сили, які зобрані на сьогодні в цьому залі. Зібрати більшість для того, щоб обрати голову обласної ради, а потім проводити сесії, ну, десь так, як проходить вона сьогодні. В цьому немає ніякого смислу не бути ні головою обласної ради, ні депутатом обласної ради.
Полтавська громада, яка активно брала участь у засіданні, у своїх симпатіях щодо майбутнього голови ради розділилася. Декілька разів блокували трибуну, доходило до сутичок та взаємних образ. Змінили й тимчасову президію, яку звинуватили в заангажованості. По обіді дійшли до голосування за кандидатів. В результаті голоси депутатів розділилися порівну – сорок за Євгена Холода та стільки ж за Геннадія Коваленка. Один народний обранець не підтримав жодного кандидата, ще один бюлетень визнали недійсним. Врешті-решт, після тривалої перерви та консультацій, депутати проголосували за продовження першої сесії обласної ради четвертого грудня.